Просто там машина ця странна, оця от Вітик. Він раз, ну і потім приїхав сюди, подивився і поїхав. Ну, зелена така, вони, коротше, ребята загнали його сюди, почали лупити. Цей Віто під'їхав на різкій скорості, пацан вибіг, йому контрольний дав, сів і уїхав.
А скажіть, будь ласка, що тут трапилося?
Ну, побили воно.
Віто, ще раз який
Темношкірого?
Віто зеленого кольору, не тоніроване, я номера не тоніроване, ні.
Не тоніровано.
А ви були свідками, так?
Ну да.
А то вони ще на машині були?
Ні, це на машині так, група поддержки якась, двоє хлопців просто під'їхало.
Віто зеленого кольору.
Віто зеленого кольору, пасажирський варіант,
Да.
Водія.
збоку отличне окно врізане, тому що окно врізається спеціальне, те саме, щоб відкривати форточку збоку, з правої сторони.
Ну то все, сідай, їдь, шукай.
І це, як його, і там воно не тоніроване, тобто це Віто.
Ні, тоніроване.
Ні, вони приїжджали, потім вони тоніроване?
Не тоніроване, ні?
Ну, мені здається,
Тоніроване, по-моєму. Ну я його побачив, це Віто в Луцьку, такого Віта нема.
Ну то все, їдь на Рованцях і зараз можна
зелене.
На дарованця.
вичислити, що вони.
Чекай, вони зараз на Бандерштаті, то що це нацики, які поприїжджали з будь-де. Це, ну,
Тут вот на
Ну що то?
Ну то
Бандерштат їхати і
самоаналог.
подожди, то ми можемо показати те Віту.
це.
Що ти? Ти з органів, да, наверное?
Ні, самооборона.
Самооборону. Ну от.
Ну там зараз наші є хлопці, зараз нас.
Віто зеленого кольору, з правої сторони врізане стекло спеціально під форточку. Тому що є
Коротше, це була машина Віто зеленого кольору.
А ви були свідками, да, цієї події?
Ну да.
А хлопці, а вони просто всі разом йшли і...
Ні, вони гуляли в парку, а їх
пасажир, да, пасажир.
Ага.
Зелений колір, вітик, не вітик,
спровокували. Ну, толкнули, і банда просто накинулася на всіх. Вони якось втікали, видно, аж сюди.
трафік, вибачте, трафік,
Угу.
І одного били-били, отут, коротше, почали добивати.
каратиш. Трафік, каратиш, не вітик.
Десь тут, да?
А машина ще під'їхала і контрольний один.
Може.
Будь ласка, під'їхали, да?
А сильно дуже побитий хлопець?
Ну, хлопець, он, це як його забирають.
Да, я телеканал «Перший».
Ну, дивіться, ну от забирають хлопця в цей, в лікарню. Напевно, якийсь, ну, струс по-любому. По-любому струс. Бо каже, голова все болить, ну.
Угу. То це трапилось буквально зараз, так?
Ну да.
Звідти, давайте його, наверное.
Де зоопарк зліва, перед ним.
Громадянство, його дані просто нам на листочку треба.
Наші би дійсно, правильно кажуть, наші би, ну, місні би його би не лупасили. Це приїжджі на Бандерштат, націоналісти побили і все.
Руками бив. Руками, свідоцтво не втрачав, руками били.
Але кажуть, що когось одного зловили.
Та кого? Нікого ніхто не ловили, ні, я вас умоляю.
Нікого не зловили, ні?
Та якщо вони на машині.
Вони всі повтікали, вони... Ні, на машині було двоє.
Двоє просто я не знаю, чого вони під цейки. Тут банда, я не знаю, яка, ну, чоловік, мабуть, 15. І машина ще під'їхала. І він його контрольний з ноги дав, всі в машину швидко їхав, а пацани повтікали туди.
А номери не було видно, ні? Не запам'ятали?
Ну, номерів ми не побачили.
Понятно.
Чуєте?
Every time.
Ви ще сьогодні ситуацію пропустили, знаєте, біля 9-ї школи.
А яка ситуація?
А от у того на углу на катік в дерево вліпився, так, був готовий. Вийшов з машини під його, поставив машину біля цього улюбленого магазину, знаєте, біля 9-ї школи.
Да.
Там оставив і сам пішов. Жінка прийшла, каже, я за рулем була. Жінці патруль каже, ну то як ви за рулем були, якщо лобове стекло, ну, видно, що з тої сторони головою вдарився. Вона, да, а вона така, і зам'яла.
Де ваше пошкодження? Ну, понятно.
Дивіться, ви бачите, хто приїде, що вас спитати, де вас можна буде знайти.
They must come here and ask the people. Та я тут живу в цьому будинку.
Скажіть прізвище ім'я.
Ігор Степанович. 1538, ну, 1538. Ну, Суворова, Бандера.
I'm sorry, what is it happened?
No, it's just an attack, man, between the Ukrainians and foreigners.
So-so.